Книга пророка Єзекіїля, розділ четвертий. Візьми собі, сину людський, цеглину, поклади її перед собою і накреслиш на ній місто Єрусалим. Після цього споруди навколо нього облогу, насип кругом нього вал і збудуй проти нього облогові башти, вистав проти нього військові табори і постав навколо нього стінопробивні тарани. Потім візьми собі залізну плиту і постав її, наче залізну стіну, між тобою та між зображенням міста, і зверни свій погляд проти нього. Воно вважатиметься в облозі, а цю облогу проти нього ніби учиниш ти. Все це стане ознакою для Ізраїлевого роду. Після цього ляжеш на свій лівий бік і візьмеш на себе провини всього Ізраїлевого дому. Тому впродовж усіх днів, поки так лежатимеш, ти будеш нести на собі їхнє покарання. Я визначив для тебе роки їхнього беззаконня кількістю днів, тобто триста дев'яносто днів, протягом яких ти нестимеш покарання Ізраїлевого роду. А після закінчення цих днів ти ляжеш ще раз, але вже на правий бік, і будеш нести покарання Юдиного покоління сорок днів, тобто один день за рік, як я тобі й визначив. Повернувшись своїм обличчям у бік Єрусалима, що в облозі, і оголивши свою руку до плеча, пророкуй проти нього. Ось я застосую до тебе мотузки, щоб ти не повертався з одного боку на інший, аж поки не закінчаться дні твоєї облоги. Тому візьми собі пшениці, ячменю, квасолі, сочевиці, проса та вики і поклади їх до одного посуду, і зроби собі з усього цього хліб упродовж трьохсот дев'яноста днів, протягом яких ти лежатимеш на одному боці, ти їстимеш його. Твоя щоденна їжа, яку ти споживатимеш, має бути вагою двадцять шеклів на день. Їжу прийматимеш від часу до часу. Так само і воду будеш пити мірою, одну шосту частину гіна прийматимеш від часу до часу. Їстимеш ці хлібці, як ячмінні паляниці, спечені перед їхніми очима на кізяках з людського калу. І сказав Господь: так нащадки Ізраїля будуть їсти свій нечистий хліб серед народів, між якими я їх розпорошу. Тоді я вигукнув: О, владико Господи! Та я ж ніколи не опоганювався їжею. Я в жодному разі від самого народження і досі не їв мертвечини, ані розшарпаного звіром, в мої уста не входило ніяке нечисте м'ясо.
Тоді він сказав мені: гаразд, я дозволю тобі пекти свої хлібці, використовуючи замість людських кізяків коров'ячі кізяки. Далі він сказав мені: сину людський, ось я знищу запаси хліба в Єрусалимі, так що хліб їстимуть на вагу і зі страхом, так само й питимуть воду, ощадно вимірюючи і тремтячи від жаху, оскільки не вистачатиме в них ні хліба, ні води. В розгубленості вони зі страхом дивитимуться один на одного, знемагаючи через власні беззаконня.